Безпека понад усе. З початку року рятувальники Прикарпаття надали допомогу 111 особам у гірській місцевості. Відтак закликають не нехтувати правилами безпеки під час відпочинку. Більше про це наші журналісти далі.
Перше правило безпеки – дізнатися прогноз погоди та в разі штормового попередження відкласти мандрівку на інший день.
Погода змінюється. В горах може мінятися до 4 разів, і погода у Франківську чи іншому місті суттєво відрізняється від погоди в горах. Навіть в липні, в серпні у вершинах високогір'я може випадати сніг, температура може знижуватися, так само може бути шквалистий вітер чи дощ.
Правило друге – реєстрація маршруту.
Реєстрація маршруту – це означає прибуття на рятувальний пост, ознайомлення з усіма правилами, доведення до рятувальників кількість охочих відвідати гірський маршрут.
Для додаткової безпеки рятувальники радять скористатися мобільним застосунком «Порятунок у горах».
Так як дуже часто в горах відсутня мережа, часто буває, що телефони розряджаються, тому цей застосунок може без мобільного покриття надіслати сигнал СОС з координатами, і рятувальники можуть уже безпосередньо надати допомогу.
А ще, додають рятувальники, правильно обране спорядження, наявність запасу води та харчів допоможе уникнути неприємностей.